Прийнято вважати, що свої люди повинні бути всюди. Та не завжди ті, кому ми довіряємо, мають добрі наміри. Ще в травні 2014 року пенсіонерка з Полтави звернулася до керівника одного з банківських відділень, щоб оформити депозит. Ніщо не викликало підозру, адже всі необхідні документи вона отримала одразу ж.
Громадянка внесла кошти в сумі 250 тисяч гривень керівнику банківської установи, який, прийнявши ці кошти, видав відповідну квитанцію. Як з'ясувалося, дана квитанція була підроблена так само, як і депозитний договір.
Натомість знайомий керівник банку вніс кошти на свій депозитний рахунок.
Оказується, що він в той момент, як зо мною заключав договор, узяв ці деньги і пішов не в касу, а там у них така була комната пересчёта грошей. Він оставив там цей пакет і віддав мені підроблений договор.
Повернувшись через рік за своїми заощадженнями, Полтавка дізналася, що її ошукали. Та, на щастя, після звернення жінки слідчі швидко встановили особу і повернули пенсіонерці і депозит, і проценти, нараховані за нього.
Немає слов для подяки такої.
В свою очередь, хочу отметить, что банком в полной мере проводятся все необходимые мероприятия по недопущению подобных ситуаций в будущем.
А винахідливий банкір ще не скоро зможе продовжити професійну діяльність. За шахрайство йому світить чималий срок – до 8 років позбавлення волі.
На сьогоднішній день даній особі пред'явлено підозру вчинення злочину, передбачено статтею 190 Кримінального кодексу України, це шахрайство. Також службове підроблення 366 стаття і 364 значком 1 – це зловживання повноважень службовою особою публічного права.